Для мене вишиванка — це тепло мого рідного краю. Це моє рідне село, мамин садочок, де квітнуть квіти, і батьківська хата, де висять портрети, прикрашені різними рушниками, які вишивала моя мама. Мама вміла вишивати гладдю і вміла вишивати хрестиком. Вона вишивала по молодості і вишивала навіть тоді, коли не було в домі світла. Вона ставила лампу на бильце кроваті, і на полотно передавався чудовий, чудовий узор. Самий кращий рушник, звичайно, прикрашав ікону Божої Матері, яка висіла над бабусиним ліжком. А ще мама вміла в'язати крючком. Вона в'язала от таке кружево. І <clears throat> ще була така традиція: в кожній почти хатині нашого села в самій красивій кімнаті ліжко застелялося красивою простинею, яка була вишита в кінці, а до вишивки пришивалося таке красиве кружево. Кружево обов'язково було з зубчиками. І <clears throat> це обов'язково було в самій кращій кімнаті. Для мене вишиванка, хочу сказати, це ще поля пшениці і соняшника, які <clears throat> у нас <clears throat> були в кінці, недалеко в кінці нашої вулиці і простиралися до самого обрію. А ще для мене вишиванка — це сама красива річка в світі, це Дніпро. Такий красивий, могутній, синій, який протікав біля нашого городу, і який тепер у нас відібрали. Для мене вишиванка — це ще ниточка, яка зв'язує мене з батьківщиною, де б я не була, з батьківщиною, яку я дуже люблю. Вишиванка надихає мене на віру в те, що в нашої України буде ще щасливе майбутнє. Всіх вітаю з святом вишиванки. Я дуже рада, що таке свято є у моєї країни. Проживаю в Казахстані з 1978 року. За цей час я ніколи не втрачала зв'язок зі своєю історичною батьківщиною, зі своєю Україною. І тут, на казахській землі, я вдячна, що я маю таку можливість вдягати свою вишиванку, коли я захочу. Ну, я її вдягаю на великі свята. І вона мене зігріває, зігріває своїм теплом, нагадує мені чарівні українські пісні, дарує мені натхнення і віру в краще майбутнє нашої України. А ще, мабуть, і гордість за мій незламний український народ. І я хочу побажати всім українцям, які проживають в Казахстані, щоб ви з любов'ю вдягали свої вишиванки і щоб завжди пам'ятали своє коріння.